Вони були однією з найвпливовіших родин України. У них були маєтки, багатства, зв'язки з найвідомішими людьми свого часу. Вони будували школи, рятували культуру, але й зраджували. Та зрадили так, що козаки-характерники наклали на цю родину страшне прокляття аж до 7-го коліна. І це все історія роду Галаганів. І вона куди цікавіша, ніж здається на перший погляд. Вітаю вас на своєму каналі «Совчине перо». Це проєкт, який має на меті закохати вас ще більше у величну, багатовікову історію України. Адже, знаючи своє минуле, ми бережемо своє майбутнє, яке у нас невтомно хочуть відібрати. Тему цього ролика я обрала недаремно, адже історія Галаганів і їхня родина є справді дуже цікавою, різноманітною та інтригуючою. А ще коріння цієї родини походить із Чернігівщини, звідки я родом. Мене звати Софія Василенко, і ми починаємо. Першим відомим представником роду Галаганів є, без перебільшення, герой національного масштабу Микита Галаган. Він народився в Корсуні, в козацькій родині. Козаками були його батько, дід і прадід. Згодом і він записався до реєстру козаків, які перебували на службі Речі Посполитої. Усе ж Микита не був лояльним до польської влади, яка нещадно гнобила його односельців. За першої ж нагоди він взяв участь у повстанні Тараса Трясила, за що був позбавлений козацького звання та записаний у холопи князя Яреми Вишневецького. Його вольнолюбива душа не хотіла миритися з такою наругою, тому він подався на Запорізьку Січ, а згодом і до Чигирина, до сотника Богдана Хмельницького з проханням посприяти у легалізації в рідному Корсуні. Хмельницький радо зустрів козака і дарував йому волю. Невдовзі Микита одружився з донькою корсунського козака, яку любив понад усе. Тож коли на її честь зазіхнув п'яний польський гайдук, не стримався, вихопив козацьку шаблюку і зарубав зухвальця. Йому довелося тікати з рідного Корсуня в ліс. Там він зустрів таких самих утікачів, як він, і став їхнім ватажком.
Якось від дружининого брата, що служив у полку в Черкасах, Микита почув тривожну новину про те, що сотник Хмельницький утік на Січ з метою підняти повстання. Він з цікавістю ловив кожну звістку про успіхи повстанців. Одного разу розвідники принесли інформацію, що поляки будують укріплення поблизу Корсуня, що свідчило про місце майбутнього поля бою. Галаган вирішив виступити з ватагою назустріч Хмельницькому, щоб передати ті відомості про супротивника, які вдалося зібрати. Інформація виявилася дуже доречною. Усі зрозуміли, що сил замало, щоб штурмувати польські укріплення. Тому у нараді в присутності Хмельницького, Богуна, Кривоноса, Джалалія та Виговського ухвалили рішення завести противника в засідку до заздалегідь підготовленого Галаганом місця. Для цього потрібен був доброволець, який міг би найнятись до ворога провідником. Виконати цю місію зголосився Микита.
Хто найголосніше кричав, що зараз же треба йти на Ярему? Піду.
Потоцький чекав на військо Хмельницького, замкнувшись у міцно укріпленому таборі. Але майбутній гетьман і не збирався штурмувати його, вчинив лише кілька демонстраційних атак. Натомість підсунув полякам добровольця-смертника Микиту Галагана. Випадково опинившись у полоні, Галаган спочатку вперто мовчав, а під лютими тортурами заговорив. Микита знав, що йнятимуть віри тільки тому, що він скаже під час катування. Після того, як Потоцький покликав ката, який почав розжарювати сталь і палити ним спину козаку, Галаган зізнався, що війська у Хмельницького дуже багато, а ще з ним татари, і згодом приєднається сам кримський хан зі своєю ордою. Потоцький злякався такої кількості війська, тому згодився на допомогу Галагана, щоб той вивів їхню польську армію. До того часу козаки Кривоноса вже перекопали всі ймовірні шляхи відходу глибокими ровами та завалили дороги стовбурами дерев. На світанку Галаган повів поляків через ліс у пастки. Коли половина війська увійшла в ліс, на них напали загони Кривоноса і Богуна, а з тилу підійшло основне військо Хмельницького. Усього за 4 години у жахливій бійні польська армія в Україні фактично припинила своє існування. Декілька тисяч поляків, включно 127 офіцерів, потрапили у полон. Козацьке військо збагатилося величезною кількістю боєприпасів, харчів, холодної вогнепальної зброї та 41 гарматою.
На світанку, обходячи поле бою, козаки побачили порубане на шмаття й понівечене тіло Микити Галагана. Їм було ясно, що таких ран неможливо було отримати у відкритому бою. Микита віддав своє життя за Україну. Це подвиг неоціненного масштабу. Насправді історія Галаганів є дуже цікавою та різноманітною, починаючи від героя національного масштабу Микити Галагана і закінчуючи зрадником, який своїм вчинком змінив хід історії України. Я дуже вам дякую, що ви додивились цей ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити майбутні ролики, а я вам обіцяю, вони будуть дуже цікавими. І підтримуйте все українське. В наш час це дуже важливо. Побачимось!